У Каліфорнії майже 2000 медсестер оголосили добовий страйк. Вони протестують проти небезпечного, на їх думку, навантаження. Через значну кількість пацієнтів відносно до кількості медсестер останні не мають часу на обідні перерви та відпочинок, та до того ж мають проблеми з медичним страхуванням. На свята деякі американці вимушені закладати золото, щоб отримати гроші для купівлі подарунків. Спеціальне розслідування, проведене Департаментом захисту справ споживачів Нью-Йорку, показало, що американців обважують скупники золота. При цьому вага золота штучно применшується аж до 20%. Захист та обвинувачення у справі Бредлі Меннінга представили своє бачення психічного стану підсудного. Захист наполягає, що Меннінга не повинні були допускати до військової таємниці за станом здоров'я. Натомість свідки обвинувачення зазначили, що Меннінг отримав необхідний інструктаж щодо військової таємниці. Суд над можливим інформатором сайту WikiLeaks може тривати ще 2 тижні.